Європейський парламент на засіданні в четвер, вісімнадцятого липня, переобрав Урсулу фон дер Ляєн головою Європейської комісії на другий п'ятирічний термін. Про це повідомляє «Європейська правда». За призначення фон дер Ляєн проголосував чотириста один депутат Європарламенту, проти двісті вісімдесят чотири. Голосування було таємним, тому до останнього не було відомо, чи вдасться голові Єврокомісії отримати достатньо підтримки для перепризначення. Представники Єврогрупи лівих перед тим пропонували відкласти голосування за фон дер Ляєн, пославшись на рішення суду Є С стосовно її ролі в закупівлі вакцин проти коронавірусу. Але переважна більшість депутатів виступила проти. У своїй передвиборчій програмі фон дер Ляєн пообіцяла зробити наголос на оборонній політиці Європейського Союзу, а також запровадити нові посади в Єврокомісії, зокрема комісарів з питань оборони, будівництва житла, Середземноморського регіону та рибальства. Вона також пообіцяла сприяти конкурентоспроможності Євросоюзу й інтеграції в нього України, Молдови, Грузії та країн Західних Балкан. Кандидатуру Урсули фон дер Ляєн на посаді голови Європейської комісії погодили лідери Є С на неформальному саміті наприкінці червня разом з іншими топ-посадовцями Євросоюзу. Призначення фон дер Ляєн ще не означає початку роботи нового складу Єврокомісії. Європарламент повинен схвалити кандидатури всіх комісарів, на що можуть піти тижні. У дев'ятнадцятому році Єврокомісія почала роботу першого грудня. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що інтеграція України, Молдови та Західних Балкан до Є С стане пріоритетом її другого терміну. Про це вона сказала в промові в Європейському парламенті у четвер, вісімнадцятого липня. Фон дер Ляєн назвала запрошення країн до Є С країн моральною, історичною та політичною відповідальністю, оскільки більший союз буде сильнішим союзом. Вона пообіцяла підтримувати країни-кандидати, працюючи над інвестиціями та реформами, а також інтегруючи їх у правові рамки Є С, де це можливо.
Вступ завжди буде процесом, що ґрунтується на заслугах, і ми гарантуємо, що всі країни будуть готові до вступу. Але завершення формування нашого союзу також є в наших основних інтересах, і це буде ключовим пріоритетом для моєї комісії.
І вона додала, що майбутнє України, Молдови та Західних Балкан в Є С. Глава Єврокомісії резюмувала: Західні Балкани, Україна, Молдова і Грузія зробили свій вільний вибір. Вони обрали свободу замість гноблення. Вони обрали демократію замість залежності. І деякі з них платять високу ціну за цей вибір. Тому ми повинні зробити свій вибір і продемонструвати непохитну відданість.
Із пленарного засідання Європарламенту вигнали очільницю румунської ультраправої партії СОС Румунія Діану Шошоаке. Вона хотіла очистити його від дияволів. Як пише джі фор Media, вона тричі переривала пленарні дебати щодо обрання Урсули фон дер Ляєн на новий мандат глави Єврокомісії, після того, як вона намагалася перервати виступ депутата від групи «Відродження» Валерії Хаєр. До неї звернулася голова Європарламенту Роберта Мецола і сказала: скільки потрібно колег, щоб вас вивели з зали? Я думаю, що ви сказали достатньо.
Почуйте правду. Деякі люди є моїми виборцями, і я приходжу сюди заради них. Мені байдуже. Усі румуни чітко заявили, що більше не хочуть Урсулу, бо вона злочинниця.
Шошоаке звинуватила, як ви почули, Урсулу фон дер Ляєн у вбивстві людей, після чого її вивели із зали пленарних засідань під оплеск, оплески євродепутатів. Вона тримала над головою ікону, вигукуючи «На Бога уповаємо». Політико зазначає, що депутатка пропонувала викликати священника, щоб освятити увесь Європарламент і очистити його від дияволів. Вона сказала, цитую, як і в румунському парламенті, тут зустрічаються дияволи. Я приведу священника, щоб освятити кабінети і всюди, де тільки зможу. Це моє право на релігію, на вираження моєї релігійної віри. Кінець цитати. Також вона запевняла, що Мецола зблідла, коли побачила її. Процитую, я пішла до пані Мецоли, коли вона побачила мене, вона побіліла. Я попросила її про зустріч, вона ставала все білішою і білішою. Далі про те, що очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що буде намагатися стримувати Китай також від вторгнення на Тайвань під час свого другого терміну на посаді. Про це йдеться у програмі фон дер Ляєн на наступні п'ять років у разі її переобрання на другий термін. Вона наголосила, що індотихоокеанський регіон почав відігравати ключове значення для майбутнього світу та пообіцяла співпрацювати у цьому контексті з Японією, Південною Кореєю, Новою Зеландією та Австралією.
Це передбачає наші колективні зусилля з розгортання всього спектра наших об'єднаних стратегій, щоб утримати Китай від односторонньої зміни статус-кво військовими засобами, особливо щодо Тайваню.
Фон дер Ляєн також попередила про швидке зростання військових витрат Китаю. Вона зауважила, сукупні витрати Є С на оборону з дев'ятнадцятого по двадцять перший рік зросли на двадцять відсотків. За цей час витрати Росії на оборону зросли майже на триста відсотків, а Китаю майже на шістсот відсотків. США вважають, що потенційна війна Китаю проти Тайваню може статися до двадцять сьомого року, що припадає на середину можливого другого мандату фон дер Ляєн. І чотири країни, з якими фон дер Ляєн пообіцяла співпрацювати щодо Тайваню, також належать до переліку чотирьох індотихоокеанських партнерів НАТО.